Ой, як же хорошо я іскупався. Тепер, аби додому піти. Стоп. Якась будівля. Треба туди піти. Так, що то у нас за будівля? Так, оці всі речі, напевно, додому однесу. Так. Ого. Заброшена будівля. Ой, геть забув привітатися. Всім всім всім. Майнкрафт, ти серйозно? Всім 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 привіт, друзі! З вами знову я, Захар. І сьогодні мої плани помінялися. Сьогодні ми хочемо встановити оцю будівлю. Я взагалі хотів до себе додому привезти цю будівлю. Ой, привезти цю будівлю. Що я кажу? Ці всі меблі принести, які в мене є. Ну, плани відміняються. Так що оце встановлено. Взагалі я знаю, що оце у нас хата одного дуже багатого хлопця, який строїв кришу, і він її достроїв, і в итоге зараз покажу, що там. Він сюди ще нічого не положив, і тут, бачите, блін, трубу поламав. А в мене, случайно, немає ніде труби. Ось всі мої матеріали, які в мене є. А є труба така ж сама. І він тільки скло забув поставити. Ну, не забув, а не зміг. Треба, напевно, восстановити цю будівлю і почати тут жити. Чому б і ні. Не, ну. Ой, господи, двері вона. Акуратно заходимо. На диво даже павуків немає. Ні, звісно, павуків немає, того що він неділю назад це покинув. Так, так, досочки відбиваємо. Так, так, так. Єс, так, давай, давай. Все, перше вікно освободилось. І мусору тут ще немає. Так, щось дуже важко б'ється. Так, на, на. Це дуже важко. На, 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 на. Фух. От. Тут уна хтось написав. Ладно. Ламаємо, в принципі, деякі важко, деякі легко. Оці саме легше. О.
Важко. Так, ну, у нас є двері? У нас дверів немає. А хоча стоп, ось ж у нас. А ні, є двері. Так, треба поставити нові двері. Кстати, ці відкриті. Так, ну, відкриті. На диво. Так. В принципі, погодка нормальна. Ну, двері поставили. Тепер окна поставимо. Так, перше готове. Так, давай. Так, трошки підпиляємо. Да, щось у моєї пили. Ой, у болгарки не дуже хороший звук. Так, давай. Тут пилять нічого не треба. Тут теж. І ще в мене є драбинка, щоб там піднятися на верх і там побудь стекло побудувати там. Так. Може, пічку розтопити? Та ні, нам треба спочатку, щоб було тепло в хаті. А щоб було тепло, треба розтопити пічку. А щоб пічка хорошо топилась, треба поставити тут скло. А, у мене досочки є. Ти це сюди. І зараз беремо досочки. Зробимо тут отакі невеличкі штучки, по яким ходити можна. Та й взагалі щось зберігати. І ставимо тут скло. Піднімаємось. А, ой, ні, ще рано. Отут. Що? Піднімаємось так. Давай. Оп. Ай-яй-яй! Ай, нога. Ось хто хоче стати строїтелем чи строїтелем. <clears throat> Тому треба бути дуже акуратним. Так. Все забудував. Головне не зорватися, головне не зорватися. І до драбини, до драбини. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй. Боляче.
Так, ладно, все. Мужики не плачуть. Хоча я і не плакав, в принципі, то. Все хорошо. Главное не плакать. А я ж опять не плачу. Так, все. А тут нам треба обов'язково захватити трубу, щоб там можна було хоча б чувствувати їй там іноді робити якусь дирку, щоб чистити. А вообще, зараз наша цель — це тут скло провісти. І тоді затопити грубу. Не, ну, от хочеться снаружи подивитися. Мені здається, що вже воно виглядає як повноцінний хороший будиночок. Та й, напевно, повністю все тут забудуємо. Зараз, якщо що, я без гвоздів, без саморізів все роблю. Я закріплю попозже трошки. Все. Так. Тепер, аби ви просто знали, яка тут холодрига, так що треба отак. Так, щось тут трошки дровішок ложим. Так. Так. Ой, ось о, дубові дошки. А то я костер туди ложив. Трошки дров туди ложимо. Так, давай, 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 давай. Ну, щось мені кажеться, що воно вузьке трошки. Так, трошки дров. Так, де моя запальничка? Так, а, ось в кишені. Чик. О! Да. Чітко. Так. Груба топиться. Інтересно, як цей будинок виглядає із сторони. О, гарно, дуже гарно. По-бистренькому обустраюємо тут. Достаємо. Блін. Кстати, поза кадром я там усе зробив, типа саморези на криші позакручував. І гвозді везде позабивав, там, де треба саморези, я їх позакручував. Там, де треба гвозді, я. Не, ну, в принципі, логічно. Тьфу, ти гвозді позакручував, позабивав молоточком. Робимо кровать. Ой, я вибачаюсь. Дальше робимо отак.
І треба пічку поставити. Отут час ми таку штучку спеціально переробимо, а в принципі, отут жар сильний. Тим більше, наскільки я знаю, там всередині кирпичі. Ну то так, чисто. Чув один раз. Там, мабуть, кирпичі мають бути. Так що ставимо сюди пічку. І сюди. Все. Все просто прекрасно. І на кришу я хотів би поставити купу, купу. Мільярд, мільярд, мільярд алых роз. Я знаю, що там мільйон, мільйон, мільйон алых роз, вона мільярд. Поставити. Тут у нас